Чи будуть в Україні морози до мінус п'ятнадцяти і сильні снігопади? Метеорологиня дала прогноз на зиму. Зима в Україні цього року аналогічно до минулої, може видатися м'якою і теплою. В середині грудня можливе різке короткочасне похолодання із морозами до мінус п'ятнадцяти градусів. Водночас опадів буде мало, переважно мокрий сніг чи сніг з дощем. Про це обоз крапка ю а розповіла метеорологиня, завідувачка відділу кліматичних досліджень і довгострокових прогнозів погоди Українського гідрометеорологічного інституту Візара Мартазінова. За її словами, у перший зимовий місяць прогнозується лише один морозний період. Ще кілька днів низьких температур очікується у січні до мінус десяти градусів. Фахівчиня зауважила, що усі похолодання будуть нестійкими і швидко змінюватимуться вищими температурами. Практично обійдеться без особливих морозів – нуль плюс п'ять градусів у денний час, зазначила вона. Метеорологиня додала, що Новий рік в Україні також буде плюсовим і безсніжним. Тим часом синоптики сайту Метеопрог прогнозують, що мінімальна температура грудня, зокрема у Києві, буде на рівні мінус три – мінус чотири градуси за Цельсієм, можливі невеликі дощі і дощі зі снігом. У січні стовпчики термометрів у столиці опустяться дещо нижче, морози сягатимуть мінус дванадцяти градусів, опадів практично не передбачається. Нагадаємо, за прогнозом синоптиків Метео крапка ю а, на початку листопада в Україні очікується похолодання аж до морозів. Вночі на півночі країни буде до мінус шести, на інших територіях суттєво тепліше. Зокрема, на Київщині стовпчики термометрів опустяться нижче нуля із третього листопада. Ближче до середини місяця у регіоні очікується мінус чотири, мінус сім.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!